Виконуємо номер чотириста п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли зручним способом. Автор підручника навів два приклади розв'язання даного завдання. Розв'язано завдання перше і третє. Розглянемо завдання перше. Частка від ділення добутку чисел тридцять дев'ять і п'ятдесят два на число тринадцять. На тринадцять ділимо перший множник і результат множимо на другий множник. тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три, і три помножити на п'ятдесят два дорівнює сто п'ятдесят шість. Виконуємо друге завдання. Частка від ділення добутку чисел триста двадцять і сімсот двадцять на число дев'яносто. Поділимо на дев'яносто другий множник і результат помножимо на перший множник. сімсот двадцять поділити на дев'яносто у нас буде вісім, і триста двадцять помножити на вісім нам залишається, це буде дві тисячі п'ятсот шістдесят. Завдання третє розв'язано у підручнику. Частка від ділення добутку чисел тридцять два і шістдесят три на числа шістнадцять і три. Перший множник ділять на число шістнадцять, другий множник ділять на число три. Результати перемножають. тридцять два поділити на шістнадцять буде два, шістдесят три поділити на три буде двадцять один. два множимо на двадцять один, отримаємо сорок два. Завдання четверте. Частка від ділення добутку чисел тридцять п'ять і сорок п'ять на число двадцять п'ять. Представимо число двадцять п'ять як добуток чисел п'ять і п'ять. Для цього поділимо спочатку на п'ять, а потім іще раз на п'ять. Перший множник поділимо на перше число п'ять, другий множник поділимо на друге число п'ять. Результати перемножимо. тридцять п'ять поділити на п'ять – це буде сім, сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять. сім множимо на дев'ять, отримаємо шістдесят три. Завдання розв'язано.